Роздуми і молитва на шосте червня. Тепер же зостаються віра, надія, любов, цих троє, але найбільша з них любов. Першого до Коринтян тринадцять тринадцять. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Роздуми. Нинішня людина потребує Францискової віри, надії та любові, потребує радості, яка випливає з убогості духа, тобто з внутрішньої свободи. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва. Так багато потребую, але так мало прошу. Певно, тому так мало маю. Боже, вибач мені за мої нарікання, за те, що часто звинувачую Тебе, хоч насправді спершу треба спитати себе, що я зробив для того, щоб мати більше. Дякую.